Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 11 грудня 2023 року, польський Сейм обрав лідера громадянської коаліції Дональда Туска новим прем'єр-міністром країни, про що повідомила газета «Виборча». Як зазначається, за проголосували 248 депутатів, проти виступив 201. І тут варто загалом зазначити, чому Дональд Туск став прем'єр-міністром. А причина криється у результатах виборів у Польщі, які відбувались 15 жовтня 2023 року. За результатами цих виборів три опозиційні сили набрали достатню кількість голосів для того, щоб сформувати коаліцію і створити таку противагу провладній, знову ж таки, партії, яка з вчорашнього дня пішла в опозицію. Тому Дональд Туск був обраний на посаду прем'єр-міністра Польщі. Далі Туск виступив із промовою з трибуни польського парламенту. Він зазначив: це дійсно великий день не для мене, а для всіх тих, хто вірив, що завдяки вам все зміниться на краще, сказав Туск. Політик підкреслив, що мусив повернутися на посаду очільника уряду. Я хотів би подякувати членам партії «Право і справедливість». Саме вам вдалося розбудити мільйони людей. Саме завдяки тому, що ви намагалися зробити не тільки зі мною, а й з демократією. Так багато поляків прокинулись 15 жовтня, додав Туск. Раніше депутат від громадянської коаліції Марчин Кервінський заявив, що опозиція повністю сформувала уряд Туска, і також медіа повідомляють, що завтра, 13 грудня 2023 року, буде формальна процедура, за якою президент Польщі Анджей Дуда має привести до присяги новообраного прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. І вже Туск розпочне включатися в роботу як очільник польського, знову ж таки, уряду. Далі Туск також заявив, що його коаліційний уряд буде використовувати відмінні від попередників методи роботи, щоб зміцнювати міжнародну згуртованість на допомогу Україні для захисту від російської агресії. Він сказав: ми будемо домагатися співпраці з усіма країнами для повної мобілізації світу на допомогу Україні. Цьому нема альтернативи, проголосив Дональд Туск, засудивши тих у світі, хто, за його словами, скаржиться на втому, коли йдеться про російську агресію проти української держави.
Дональд Туск наголосив, що Польща підтримуватиме українську євроінтеграцію, заявивши, що Україна стікає кров'ю, тому що українці захотіли бути такими, як і інші країни Європи, і, зокрема, захоплювались прикладом Польщі. Також польський прем'єр-міністр зауважив, що не бачить суперечності в тому, щоб тісно співпрацювати з міжнародними партнерами, допомагати Україні і при цьому захищати інтереси поляків. Це не так важко – допомагати нашому брату, а водночас дуже пильно. А якщо треба, і твердо відстоювати інтереси Польщі з кожним сусідом, додав Туск. Також було зазначено, що він буде твердий з тими міжнародними партнерами Польщі, які, за його словами, відвернулись від європейських цінностей і від України. Він не назвав імен політиків чи країн, але його слова лунали як натяк, ймовірно, на угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, який зараз найгучніше в Європейському Союзі заперечує щодо допомоги Україні і виступає проти залучення України до Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу, про що знову ж таки повідомило видання «Голос Америки». Ось така подія трапилась у Польщі. Вона є доленосною, враховуючи, що правління партії «Право і справедливість» воно підійшло до кінця, і тепер ми будемо спостерігати за тим, як уряд Дональда Туска і загалом нова коаліція будуть працювати так для того, щоб робити перетворення певні в Польщі. Говорилось про те, що мають бути покращені відносини з Європейським Союзом, і найголовніше, Туск говорив, що має вирішити питання з блокуванням україно-польського кордону, про що знову ж таки говорили медіа і також акцентували на тому, що Україна страждає саме від цих блокувань. Тому будемо спостерігати за першими кроками Дональда Туска як очільника польського уряду. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!